Соніку ти знайшов свою сім'ю. Не пасіть задніх! Знаю, тобі було непросто. Однак ти не зрадив головного. Так, свої легені. Я про серце. Його! Сталася втеча з режимного об'єкта. Нам потрібна допомога команди Соніка. Ми вперше маємо справу з такою силою, як у проєкта Шедоу. Його історія починалася, як і твоя, Соніку. Однак ти знайшов сім'ю і друзів, а він пережив біль і втрату. Отже, у нас чужинець утікач. Як його знайти? Запустивши вогняну кулю? Я в захваті! Запускай вогняну кулю. Їжак вражає більше, ніж той, з ким я бився раніше. Чувак, я ж поряд стою, яке берусте збіговисько. Ми до тебе з миром. Якщо чесно, я б йому врізав. На казані! Yeah! Моя чека! Yeah! Може, просто поперевемо! Mm. Він надто сильний. Не вірю, що кажу це. Та нам потрібен самі знаєте хто. Це кепська ідея. Коли це мене зупиняло. <рив> Докторе? <рив> у нас гості. Я учам своїм не вірю. Невже це ти? Потрібна твоя допомога. За однією умови. <рив> Час. Вертатись. Коли вже світом не керую. Та хоча б його врятую. Треба ширший. Сер тут немає потрібного матеріалу. Знайшов. Тут, після битви тут нічого не залишиться. А ну, не махлюй! Що ти зробив? Те, що мусив. Обніми батька, мій хлопчику, це неможливо. Невже? Та не може хіба Я? ну! повернувся власною трухлявою персоною.